Як побороти лінь та вивчити врешті-решт італійську мову? Хочете про це дізнатися? Мене звати Оля Булдіна і я викладаю італійську мову початківцям. Мені на пошту і в соціальних мережах часто приходять листи, де ви ділитеся своїми проблемами, своїми успіхами в італійській мові, своїми зрушеннями, а також просите поради. Я вам дуже дякую за ці листи, величезне-величезне, тому що вони мотивують мене знімати відео далі і робити те, що я роблю. Таким чином, даючи зворотню відповідь, ви робите мене щасливою. Дякую вам за це. І днями я отримала такого листа і хочу вам зараз його зачитати, бо це дуже класна ситуація. Ну, не класна, але гарно показує ситуацію, що відбувається із багатьма із нас. Отже, я зараз навчаюся в Італії, в Римі. Я пройшов курс італійської мови і мало що з неї взяв. Мені трудно до мови, я лінивий, з неохотою відчуваю. Я хочу покращити ситуацію і вчитися. Поможіть, що порадити, щоб добре говорити. В мене скоро екзамени. Я спочатку хотіла допомогти Андрію, бо так звати цього хлопця, або Андре. Е, і почала думати про різні стратегії, тактики вивчити, як вивчити італійську мову швидше, як йому почати говорити. Але потім в один момент я зрозуміла, що е, проблема не в тому, що він вчить, вчить, вчить мову, і вона ніяк не лізе йому до голови, так? Що він пробує різні методи, а справа в тому, що він не може себе заставити, себе змусити сісти і почати вивчати мову. Може, ви в цій ситуації навіть впізнали себе. Посміхніться, якщо це так. <laughs> Насправді це нормальна ситуація. Наскільки разів таке буває, що ми знаємо, що нам треба щось робити, але все одно цього не робимо. От ми знаємо, що треба було б сісти і зробити це, але ну, ні, ніяк. <laughs> Та щодня таке буває, я впевнена, у кожного із нас. І тут зрозуміти треба таке, що нам дасть вивчення мови, подумати наперед трохи, і що з нами станеться, якщо ми не будемо її вивчати. А Андрію я відповіла наступне. Повторювати матеріал, що він вивчив до цього часу. Читати щодня. І займатися цим всього одну годину на день. Якщо у вас схожа ситуація, то я вам можу порадити таке, нехай це буде перша вільна година вранці, що ви маєте. Тобто ви встали вранці і робите одразу справу, що вам не подобається. У даному випадку це вивчення італійської мови. Таким чином, ви відбули ось цю годину. Далі у вас весь день вільний, совість вас не мучить, що ви щось не зробили. Так, цілий день ви не ходите і не думаєте, о, мені треба сідати за підручники, о, мені треба читати знову ті дієслова. У вас уже все зроблено. І плюс ви можете додати у свої досягнення одну годину е, корисного часу, так? Ви вже стали на крок ближче до своєї мети.
Така порада може стосуватися будь-чого, що вам треба зробити, і ви не хочете цього робити. Наприклад, якщо ви хочете схуднути, вставайте вранці і тридцять хвилин займайтеся кардіонавантаженнями. Вперед, не думайте ні про що, встали і просто зробили це. Перевірено, на собі діє. І якщо вже дуже ніяк, ну ніяк не хочеться, то поставте собі ліміт часу. Типу, я буду робити це протягом, наприклад, одного місяця, всього один місяць і все. Так само я порадила Андрію займатися по годині італійською мовою до його екзаменів. Зазвичай ви потім зрозумієте, що це не так і страшно, як здавалося на перший погляд, і що можна продовжувати далі, якщо це дає певний результат. Якщо ви супер-супер лінивий, я спробую підтримати вас. Напишіть, будь ласка, мені, що ви збираєтесь починати, і що саме ви збираєтесь починати, і який саме час ви хочете цьому приділити. І я вам напишу зворотню відповідь. А, плюс, обіцянка дана іншій людині не дасть вам змоги зупинитися одразу. Ви все одно продовжите це робити, хоча б тому, що написали про це мені. Отже, давайте боротися із лінню разом. Ставте лайки, якщо це відео вам було корисним, підписуйтеся на канал і ci vediamo presto, ciao!